Шпигуни, вбивства, підпали, саботаж. Росія намагається створити глобальний хаос у Європі та С Ш А. Чи готовий Захід до протистояння російським загрозам? Війна Росії в Україні – лише верхівка айсбергу. За лаштунками відбувається масштабна операція з підривної діяльності. Європа вже відчула це на собі. Шпигунські мережі Кремля створюють хаос через саботаж, кібератаки та дезінформацію. Ось лише кілька прикладів, що відбулись влітку. Німеччина заарештувала двох німецько-російських громадян за планування атак на американські військові об'єкти та інші цілі. Також спецслужби Росії планували вбивство керівника найбільшої збройової компанії Німеччини Рейнметал. Польща заарештувала чоловіка, який готувався передати Г Р У інформацію про аеропорт Жешова, що є центром постачання зброї в Україну. Хакери, пов'язані з Г Р У, маніпулювали системами управління водопровідними станціями в Америці та Польщі. У Великобританії кілька чоловік підпалили офіс логістичної фірми в Лондоні. Агенти належали до П В К «Вагнер». Представники французької розвідки заявляють, що Росія відповідальна за появу трун з французьким прапором із надписом «Французькі солдати України», залишених біля Ейфелевої вежі. Росія стоїть за графіті двохсот п'ятдесяти зірок Давида на стінах Парижа, що є спробою розпалити антисемітизм. У шведському аеропорту Арланда над злітно-посадковими смугами російські безпілотники паралізували роботу аеропорту. Спецслужби Росії також активно діють в країнах Африки, створили мережі розповсюдження дезінформації в С Ш А та Латинській Америці. Російські спецслужби не просто ведуть шпигунську діяльність, вони перетворили спецоперації на основний інструмент зовнішньої політики. Кремль хоче підірвати міжнародний порядок через саботаж на різних фронтах від Африки до Європи. Офіцери Г Р У працюють з повстанцями, планують терористичні акти та використовують хакерів для виведення з ладу інфраструктури Заходу. Це більш ніж війнавУкраїні, це битва за майбутнє світового порядку, де Росія прагне зруйнувати все і вся. Загроза, яку становить Росія, стає дедалі серйознішою, а її дії все більш зухвалими. Чи зможе світ встояти перед цією хвилею саботажу, дезінформації та втручання? Наступні місяці можуть стати вирішальними. Щоб не пропустити найсвіжіші новини та аналітику про ситуацію у світі, підписуйтесь на наш канал. Будьте в курсі, адже тільки разом ми зможемо зрозуміти і протистояти тим викликам, що нас чекають.